24 лютого минає річниця з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Війна без перебільшень вплинула на кожного. Хтось почав волонтерити, хтось донатити на ЗСУ чи допомагати внутрішньо переміщеним особам. Ми запитали у тернополян, як російське вторгнення змінило їхнє життя.
Ну, наше дуже змінилося, бо ми з Харкова. <laughs> Да, я 3 тижні була там у перинатальному центрі на Салтівці. І моє життя змінилося 24 лютого. Я дитину народила раніше трошечки і потрапила саме в перинатальний центр, і вже моє життя перевернулося. А той день я пам'ятаю, що було дуже сонячно, і я ну, якби тільки народила, і мені здавалося, що моє життя нарешті, ну, налагодилося, бо з дитиною все було добре. Я сподівалася, що все буде добре, такий був сонячний ранок. Ну, але він почався дуже гучно, і, ну, і все, і потім у підвал, і хвилювання за дитину. Ну, але було якесь відчуття радості все ж таки, що надія на добре все ж таки. І вона завжди є. Ну, я скажу, що молитва стає гарячіша, більш цінуєш життя людей, які поруч, ті ж лікарі, які, ну, не кинули, а були поряд. Ну, люди, які показали себе з різних сторон, ну, здебільшого гарних сторін.
Перший день, боже, рано стаю на таксі, їду на роботу. Приходжу на роботу, мене кажуть, війна. Я такий кажу, що ви мені розказуєте?
Не повірили.
Ні, ну, типу, був здивований, якщо чесно. Ну, не повірив, справді. Потім почалася тривога вже впродовж дня, коли приходив, наприклад, я працюю в маркеті мережі 723, наразі керуючий магазин, тоді ще працював заступником керуючого, і такий дивлюся, люди, типу, 9 година, тут вже 40 торгуємо. Я такий, ну, реально був здивований, справді, чесно.
Пригадайте, був ажіотаж от за товарами?
Так, звісно, був ажіотаж, там практично всі полиці були пусті, ну, товару практично не було на залі на той час, потім постійні недовози, постійно пусті стелажі, було дуже дивно.
Ну, зараз трохи стало якось спокійніше в плані те, що люди трохи розслабилися, але для мене не змінилося, тому що в мене чоловік воює на фронті. Тому я кожен день як на пороховій бочці. Так, на початках я волонтерила. У мене просто спочатку був тато на війні разом з чоловіком, потім тата перевели назад, не буду казати в яку бригаду, ну, тобто він зараз, скажімо так, в тилу. Так, я волонтерила, я допомагала і розвідникам, я не знаю, як правильно вони називаються, і своєму чоловікові, і, крім того, збирала на машину, ну, тобто зі своїх коштів.
Я пригадую, коли почалися сирени, а я живу в районі автовокзалу, і поверталися студенти медінституту в гуртожиток.
І я пам'ятаю, вони бігли і дивилися вверх, <laughs> тобто в очікуванні того, що буде літак і їх буде бомбити. Тобто йде так нагадування з Другої світової війни, що от йде бомбування, летять літаки і зараз буде бомбити.
Долучались, донатили.
Справа в тому, що у мене, не дивлячись на те, що я вже такого віку, що здається, що це вже пенсіонер, у мене двоє маленьких дітей, 3 і 5 років. І так сталося, що я досягнув пенсійного віку, але не заробив ще цих років для отримання пенсії. І, ну, на жаль, я не можу похвалитися тим, що я волонтерив, тому що я не підробляю і виховую двох маленьких дітей з дружиною. У мене
Я волонтерила в громадській організації «Промінь сонця» і в громадській організації «Правий сектор». Ми збирали допомогу нашим військовим з добровольчого українського корпусу «Правий сектор», також в правій, кажу, в правій молоді, також в благодійній організації «Промінь сонця» ми закупляли павербанки на сонячних панелях для військових. Також ми проводили благодійні табори для дітей військових, тобто допомагали якось впоратися їм з цією травмою.
Це повномасштабне вторгнення було просто шоком для всієї моєї родини, для всієї моєї сім'ї. Працюю на даний момент, погіршилося в стані роботи, фінансування впало. Тобто я працюю в дорожній галузі. Дуже впало фінансування, всі наші плани, які наше керівництво мало на цей рік, повністю поломані. Що перші тривоги ми не знали, що це є, як воно, з чим його їдять. То в мене в будинку немає гаража, ну, в підвалу немає, то ми бігали в сусідній дев'ятиповерховий будинок, в підвал. Ми всі ті з клумками набирали, з торбами ті чемодан тривожний, чи як він називався. Собака з нами, кіт ще пішов сам, а собаку вели, і всі ми туди ховалися, і ті люди. Але помаленьку-помаленьку звикли, зрозуміли, що ну, чого варто боятися, чого не варто боятися. Ну.
Оскільки я більше в такому світі книжковому, у нас книжковий час з дівчатами зі всієї України, і це всі тако стали також на паузу були. І кожен казав, а що я можу зробити, коли також у нас переважно жінки з маленькими дітьми, які, ну, звичайно, не можуть кудись щось піти, почати робити. І в нас ми почали таке, як розігрувати книги, наприклад, за донати. Люди закидали на, ну, чек, і ми розігрували книги. Я книги купляю багато і часто, і я їх, ну, переважно не продаю, а роздаю, то я заносила і туди книги, потім це ж були збори на макулатуру, російську літературу. Взагалі в такому плані, звичайно, стараємося десь задонатити, десь щось, як кажуть, по можливості також розіграти.
Я почав цінити життя, я почав цінити час, який ти проводиш зі своїми близькими і так далі.
Воює, захищає Україну.
Ну, звісно, так. Да.
Друзі якісь?
Так, друзі з дитинства є. От. Я сам, в мене не настільки багато є сили, щоб я пішов туди. От. Тому що я думаю, що я може тут деколи потрібнішим буду. Не кожен може тримати зброю в руках. Тому що я от навчаюся на магістратурі і надіюся, моя професія в майбутньому допоможе в країні, яка переможе. І я допоможу піднімати економіку.
На кого навчаєтесь?
Спрайт полетів. Я машинобудівник, оператор верстатів з ЧПУ. От.
То
Мої діти допомагають. Мої діти допомагають також. І я вважаю, що ми вже виховуємо таку націю, що наша нація ніколи ні перед ким не стане на коліна. Що би не відбувалося, як би не відбувалося, ми не допустимо сюди ні одного, ні одну, не хочу матюкатися, ні одного ворога сюди. Як прийде, так і піде від нас. І піде, як кажуть, прийде зі зброєю гад, а піде з відтятою головою. І я й вірю в перемогу, я вірю в наше ЗСУ, я вірю в наших хлопців, дівчат, які воюють, і весь наш народ вірю, що ми будемо далі, ми відбудуємо свою Україну, і всі будуть нам заздрити, а москаля ми пошлемо там, де корабль. І все.